Батьки, якщо вашому синові вже є або цього року виповнюється 17, ця інформація для вас. І хлопці, слухайте уважно. В Україні вже давно існує обов'язок ставати на військовий облік у 17 років, але нещодавно змінився сам порядок. Тепер, згідно з новою редакцією закону, облік триває довше – з 1 січня по 31 липня. І з'явився зручний онлайн-спосіб це зробити через застосунок Резерв Плюс. Тобто більше не обов'язково особисто йти до ТЦК, стояти в чергах, носити папери. Все можна зробити з телефону через застосунок. І отут важливо, з 16 років вже настає адміністративна відповідальність. Якщо не станете на облік, можете отримати штраф, а штраф не символічний – від 17 до 25,5 тисяч гривень. Водночас законом визначено перелік поважних причин пропуску строку постановки на військовий облік, а саме хвороба, стихійне лихо, перебування на окупованій території чи в зоні бойових дій, а також інші реальні обставини, що позбавили можливості уточнити дані через Резерв Плюс або шляхом особистого прибуття до ТЦК. Але у будь-якому випадку потрібно підтверджуючі документи відповідних державних органів. Встати на облік через електронний кабінет у разі пропуску строку не вдасться і необхідно буде особисто прибути до ТЦК. Тож моя порада як адвоката – виконати цю вимогу вчасно, самі або за допомогою батьків. 5 хвилин вашої уваги – це мінус штраф, мінус проблеми і плюс спокій.